Друзі, вітаю! Володимир Зеленський все більше і більше говорить про переговори. Зараз він давав інтерв'ю The Philadelphia Inquirer. І там, власне, цьому виданню сказав, за яким форматом він може проводити такі переговори з Путіним. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Друге, дякую вам за донати для Азову. Ми зібрали з вами півтора мільйони і скоро розпочнемо новий збір. Тому дякую всім і кожному. Власне, переговори щодо умов завершення війни Росії проти України можуть пройти за принципом, узгодженим за аналогією зернової угоди, заявив Зеленський Філадельфійській газеті. Ви знаєте, що Зеленський неодноразово раніше говорив про неможливість подібних перемовин із Путіним, і він говорив, що це взагалі неможливо, тільки кордони дев'яносто першого. Зараз риторика дещо змінюється. Перше, друге, прийнятий закон, що ми не можемо проводити переговори з Росією. Зеленський каже, так, все це правда, але, типу, ми будемо говорити, наприклад, з Туреччиною та з ООН, з ними підписуємо договір, а вони аналогічний договір підписують з Росією. І він каже, це працююча історія, на думку президента, що, мовляв, по зерновій угоді все вийшло, то чому не повинно вийти зараз? Ось така думка в президента. Він каже, що така модель була застосована вперше при на прикладі зернового коридору, коли Україна домовилась не з Росією, а напряму з двома посередниками ООН та Туреччиною, і в свою чергу взяла на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім підписувати відповідну угоду з Р Ф. Ну і, власне, Зеленський хоче, щоб було кілька таких посередників на різних континентах, і Латинська Америка, і Африка, і багато інших представників, от, які готують вирішення тієї чи іншої кризи, а потім цей документ, якщо він задовольняє Україну, має розбиратися із представниками Російської Федерації. Поки що ми маємо тільки таку модель, заявив Зеленський. От, і що важливо тут розуміти, це продовження формули миру, яку він, власне, проводив на саміті по цій формулі в Швейцарії. От, чи спрацює це тут, подивимось, ми зараз не можемо про це сказати точно, чи погодиться Росія. Друге, Україна зараз, скажімо так, точно отримує більше зброї, ніж Росія зможе виробляти. Росія, ну, скажімо так, ми з росіянами зустрічаємося в певній точці, і ми далі йдемо вверх, тому що і внутрішнє виробництво, і чешська ініціатива, і американська зброя. На певний час ми можемо їх перегнати, от, посилити наші позиції. Але теж треба розуміти, що в якийсь час ця перспектива теж може просісти і трошки, скажімо так, видихнутися. Тому Зеленський все більше і більше говорить про переговори. Ви пам'ятаєте, що я вам говорив, що перемовини можливі на жовтень. От це говорять мої інсайдери, а якщо переговори на жовтень, ну, знову ж таки, зараз ре... нова реальність із Байденом, його невдалий виступ на дебатах і, можливо, заміна можуть перекинути, що це вже буде не жовтень, а грудень, от, і не Байден, а Трамп <laughs> буде посередником, коли будуть домовлятися. Ну і, власне, говорили про Саудівську Аравію як майданчик, де все це може статися.
Насправді, сусіднім країнам більш цікаво було би бути гарантами типу Туреччині та Польщі, тому що і ті, і ті розуміють важливість України. Ну, окей, мали б розуміти важливість України. Дуже гарно сказав Володимир Єрмоленко, наш філософ, про те, що я цю думку багато разів говорив, але він дуже вдало її сформулював, що коли Україна програє, за дуже швидкий період відбувається поділ Польщі. Польські еліти повинні розуміти, якщо нас нема, їх ділять. І потім мільйони людей вбивають. Ось це треба розуміти. Так само Туреччина. Тільки слабне українська державність, росіяни йдуть атакувати Стамбул. Розумієте? І ось це для чого сусідам треба розуміння України. Це країна, яка захищає не тільки себе, але і їх також. Ось це дуже важливий меседж, який повинні розуміти наші сусіди. Якщо йти, наприклад, по цій історії, яку пропонує Зеленський, ну, то вони в першу чергу повинні бути гарантами і тими, хто повинен бігти і допомагати нам в ту ж секунду, тільки Росія наблизилась до нашого кордону. От, е, ну, ви знаєте, модель Путіна, вона трошки інша. Признайте окупацію всіх територій, от, і ми станемо на паузу, а потім через певний період знову підемо. Весь світ з цього посміявся, сказали, непогана спроба надурити українців, ніхто на це не піде. Ну, от, і зрозуміло, що почали просто більше давати зброї Україні. Ось така, друзі, ситуація з Зеленським. Ось така формула миру нова, і, власне, вона спрацювала на зерновому коридорі, але напишіть в коментарях, чи спрацює вона з територіальною цілісністю та суверенітетом, чи зможе Зеленський провернути тут такий трюк. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!